Є в тебе нагода вивчити мову, мертву, живу чи яку при твоїй толеранції до державної мови, вчи дитину. Все згодиться в житті. Потім у світі, у світі ти будеш, тебе показуватимуть. От ця людина приїхала, вона приїхала з України, гордість України, вона знає кілька мов. Ми конкурс імені Яцика починали. І Яцик як людина бізнесу, як людина західної культури, оскільки три чверті свого життя він прожив у західному світі, він казав: люди добрі, зрозумійте, ми не проти жодної мови. Якби в Україні була державна, скажімо така, ми за державну мову. Цим ми хочемо зміцнити державу. Престиж, скажімо, нації, яка є становим хребтом цієї держави. А проти якоїсь мови виступати, це може тільки дурень виступати. Тому що о, це скарб кожен неоціненний. Я е, хочу теж, от ми вели прес-конференцію цю, щоб не уявили мене вузьколобим бовдуром, який тільки вчепився за своє українське слово е, і більше нічого не знає, не хоче. Я е, працював в Росії, я працював в літературній газеті, стажувався, я працював в газеті «Сміни». Я дуже багато написав російською мовою статей про українську літературу, про українські проблеми. І як я звертався до російської мови для того, аби оприлюднити все це. І я знаю світ російської культури, російської літератури, коли деякі наші патріоти є професійні в нас українці, які заявляють, що їхня професія українець, їхня професія повинна бути інша, інженер, лінгвіст, але він повинен бути українцем. Українець не може бути професією, це має бути душа, це серце просто, гени українські. І коли я зустрічаюся з російськими письменниками, я не просто, я перепрошую, щоб це не звучало як похвальба само і самовеличання, на рівних говорю з ними про російську літературу, я їм говорю, вам соромно, вам соромно не знати Петрушевської, Бітова, Маканіна, Кіма, Лічутіна і все, і все, і все. Я знаю, і я люблю цю літературу, і все. Але я люблю українську літературу. Якщо Табачник Дмитрій каже, що в Україні нет своїх Достоєвських, Лермонтових, то я кажу, в великій російській літературі нема свого Шевченка, нема свого Григора Тютюнника, нема Лесі Українки, і це некоректно. Так само, як в російській літературі нема Шекспіра, нема Марка Твена, нема, е, скажімо, Гемінгвея і так далі. Це дурне, некоректне. От зло від ось цих табачників є в множині, бо це діагноз, це не так індивідуальність, як діагноз. От, і звідси це починається. Українець повинен бути європейцем. Він повинен знати все, вміти все. Він стоїть на українській землі і він артикулює свою присутність у світі своєю українською мовою. Але якщо співрозмовник не розуміє її, він переходить на англійську, на російську, на яку завгодно.